Мої вітання, хлопче. Ти на каналі The May Gaming, і сьогодні у нас друга серія з трилогії про міг двадцять дев'ять, у якій я буду тобі повіствувати за міг двадцять дев'ять у варіанті дев'ять дванадцять Г або G. Ти поки підписуйся, став Лукаса, а я розпочну з його історії. Бо в цілому він мало чим відрізняється від звичайного міга. А ось історія у нього. А з історією тут усе доволі цікаво, насправді. Як ти вже здогадався, це німецький винищувач, а точніше з ен де ер, або ге де ер, якщо росіянською. Продали їх не те, щоб дофіга, аж цілих двадцять у одномісному варіанті та чотири спарки для тренувань. І усе це у вісімдесят восьмому — вісімдесят дев'ятому роках. На самому заході війни в Афгані та й взагалі життя Союзу. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яностому, коли еф ер ен та ен де ер об'єднались в одну Німеччину, міг двадцять дев'ять став першим радянським літаком на озброєнні НАТО. Що було трохи дивно і дуже незручно. Тому доволі скоро їх модернізували під західні стандарти. А саме замінили засоби радіозв'язку, встановили нові системи свій-чужий, поліпшені системи навігації та додали підвісні паливні баки під крила. Однак повна модернізація під західні стандарти так і не була реалізована. По-перше, через стіну, бо повністю зробити з совєтського літака західний, а, легше зробити західний з нуля. По-друге, через логістику. Доволі дивно закупати у свого потенційного ворога озброєння, не знаходиш? Тому у дві тисячі четвертому році Німеччина вирішила здихатись від цих гібридів і дуже вигідно продала їх Польщі. А саме по одному євро за кожний літак. Ну і плюс витрати на логістику, але це мелочі. І на цьому історія би і завершилась. Літак би собі далі жив у Польщі, інколи би десь літав, але ні. І йому невдовзі доведеться стати на озброєння ще однієї країни. Тому у двадцять третьому році Польща передала деякі зі своїх міг двадцять дев'ять Україні, в тому числі і німецькі літаки, які зараз боронять наше небо від шахедів, ракет та інших літаків. Тому міги з бортовим номером двадцять дев'ять нуль п'ять або двадцять дев'ять двадцять саме з гри можуть бути у нас на захисті. двадцять дев'ять десять вже ні, його пустили на запчастини ще в Польщі. А з історією я тут закінчив, тому погнали трохи про гру і ігрові реалії.
Сказати, що він суттєво відрізняється від свого попередника, та особо нічим. Так, звісно, він став щасливим носієм ер сімдесят три та ер двадцять сім е те. Але, зважаючи на те, що його Б Р став вище, то мені важко назвати це суттєвим поліпшенням. Звісно, ер сімдесят три краще за ер шістдесят ем, навіть в рази, і можуть дуже сильно здивувати опонента. Але тут таке діло, на тринадцять нуль є АІМ сто двадцять, а ти когось хочеш прикольнути своїми, так би мовити, новенькими ракетами. Ну, нехай ще ер сімдесят три. Так, вони з Мігом дійсно зроблені один для одного. Але бляха, в нього не так багато озброєння, щоб бути на цьому бері. Проти топів половину часу, або навіть ще більше. Якщо обирати між Су двадцять сім, який на тому ж бері тринадцять нуль, із тими ж ракетами, та між Мігом двадцять дев'ятим, який мені ну дуже подобається візуально, то на Міга я б навіть і не дивився. Для порівняння, фланкер тягне на собі десять або дванадцять ракет, якщо брати Су тридцять три. А тут аж цілих шість. Це в два бляха рази менше. На тому ж тринадцять нуль, наголошую. І щоб було ще смачніше, Су двадцять сім тягне шість ер двадцять сім. тридцять третій взагалі тягне вісім, Карл, вісім. Ти тягнеш дві. Плюс кожний з них тягне ще по чотири ер сімдесят три. Доки в тебе, повторюсь, на мігу, маєш лише дві ракети, які роблять його доволі небезпечним, так, супротивником на дванадцять і сім, але не проти топів. Також у Міга цілих шістдесят ха те це, доки у Су двадцять сім дев'яносто шість. І щоб тобі ще більш підгоріло, нижче спини. У тебе вони виходять по дві штуки кожного типу, тобто чотири пастки кожний раз, як ти жмеш клавішу. І ми маємо що в ітогі? Що міг має можливість аж цілих п'ятнадцять разів використати ха те це на тринадцять нуль проти АІМ сто двадцять. Угу. Нагадаю зі свого відео про Су двадцять сім, там пастки виходять по одній штуці кожного типу, і щось мені підказує, що у Су тридцять три так же само. Хоч там всього й сорок вісім пасток, на переводів на життя клавіш, то вийде двадцять чотири. Що в половину більше, ніж у Міга двадцять дев'ять. Як на цьому грати? Краще за все ніяк.
Але якщо тобі воно так горить, то у Міга класна швидкість і динаміка. І ти теоретично міг би тягати подарунки для росіян на якихось там базах, а саме по два зе бе п'ятсот. А далі вже повітряний бій. Ліпше за все вступати в нього у другій хвилі і бажано десь з флангу. І таким чином ти викачаєш його в топ. Але я все ще не розумію, навіщо. Хіба що коли введуть еф вісімнадцять і він буде після Міга йти, тоді я бачу трохи сенсу. А так, це, мабуть, перший літак, який я сто процентів не рекомендую розглядати. Навіть якщо ти фанат двадцять дев'ятого, як і я, адже у тебе ще й срака почне палати після декількох каток. А на цьому у мене все. Став лукаса, якщо сподобалось відео або історія. Пиши в коментарях, на що робити огляд далі, на міг двадцять дев'ять ес ем те, наприклад, або на щось інше. А, і не забувай підписатись. І побачимось в рандомі.